Після літніх вакацій закарпатський футбол повернувся на стадіон селища Середнє у вигляді фінального матчу за Кубок області між командами «Севлюш Виноградів», «Медея-Невицький замок», Оноківська територіальна громада. У першому таймі домінував чемпіон області, і це дало результат. Уже на 18-й хвилині в результаті добре організованої атаки Михайло Чедрик відкрив рахунок після навісу зі штрафного Андріана Пуканича. Далі замкові кинулися відіграватися, але в результаті контратакувальних дій «Севлюш» відзначився ще двічі завдяки Сергію Яцкулинцю. Отож до перерви 3-0 за командою з Берегівського району.
Що завжди атакувальний стиль, ми ніколи не відходимо, скажімо так, в захисті, чекаємо на помилки. Просто хлопці правильно зрозуміли, почули мої слова. Ми зіграли агресивно і досить швидко впереді, не передержували м'ячі. Коли в нас були вільні зони, правильно з ними розпорядилися. І хороші завершальні атаки в нас були, що привели до голів. Тобто і хороша реалізація, можу сказати, в першому таймі була.
У другому таймі Медея прагнула відігратися, зробивши одразу 5 замін, а потім іще 2. Але це результату не дало. Більше того, наприкінці зустрічі Михайло Чедрик зробив ще один бомбардирський автограф у воротах візаві. І колектив з Оноківської територіальної громади поступився з рахунком 0-4.
Хлопці трошки перегоріли. Де ж ми попробували себе, нарушився тренувальний процес, і воно дало свої відзнаки. Багато у мене є хлопців травмованих, і цей показник, ну, впливає на результат. Надіємося, що будемо продовжувати грати в футбол, показувати кращий результат.
Після фінального матчу Закарпатська асоціація футболу відзначила фіналіста й переможця Кубка області. Нагороди також отримали кращі гравці поєдинку Володимир Лисаченко та Сергій Яцкулинець. «Севлюш» у п'яте поспіль і в шосте загалом став володарем Кубка Закарпаття. Медея ж установила свій рекордний кубковий триптих, адже після участі у Кубку України та Кубку області вже в цю середу візьме участь ще й у Кубку України з-поміж аматорських команд.